BABY born.
Привіт! Заповзайте! Сьогодні великий день!
Пускатимемо бульбашки,
А я хочу кубики.
а надуємо таку величезну бульбашку, щоб була завбільшки з вежу із кубиків.
Можна робити це все і більше. Покажімо свої таланти.
Я за!
Ого!
О-хо-хо! Так!
Я знаю класне місце для шоу талантів. За мною!
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри. Прямуємо ми.
Я дуже радий бути частиною вашого шоу. Дивлячись його наживо. <laughs>
Не хочеш показати свої таланти разом з нами?
Та ні, кожному шоу талантів потрібні глядачі.
Це точно. І їх у нас аж двоє.
Ось, тепер у вас ціла купа глядачів. І ми вже чекаємо на початок шоу.
Там повно глядачів. То що ми з вами їм покажемо?
Складання кубиків верхи на коні.
Ого! Це круто!
А я буду розпорядницею з моїм чотирилапим помічником.
Чи можу я пускати бульбашки, розгойдуючись на трапеції?
Безумовно! Джонасе, а в тебе що?
Ну, я не дуже хочу виступати зараз у шоу.
Чому?
Бо я тренуюся стояти. Майже виходить. От-от вже вийде. О, то це ж і є твій талант. Справді?
Так, будь-що є талантом.
Ось, дивись, я вказую.
Класно
Чудово!
Ого!
вказуєш! Якщо стояти це твій талант, тоді стій.
Добре, дайте потренуюсь. Та-да!
Так, давай, Джонасе!
Справді? То цього досить?
Абсолютно! Нехай почнеться шоу! Вітаю на талант шоу малят! Ми тренуємося цілими днями і ночами. 24 на 7 і 365. Ми прийшли вас розважити. Гляньте, які ми. Дуже милі.
Ми вам покажемо супершоу. Шоу дуже гарне шоу. Малюків милих талант шоу. Кубик раз, два і три. Все це верхи на коні. Гляньте ви на цю дитину. Неймовірна така, хіба ні? Ми вам покажемо супершоу. Шоу дуже гарне шоу. Малюків милих талант шоу. Бульбашки він видуває, на трапеції літає. Всю залу бульбашками вкрив і на визнання заслужив. Зараз він стане сам, не поможе ніхто. Аплодуйте цьому хлопцю, він тренувався і все вийшло. Ми вам покажемо супершоу. Шоу дуже гарне шоу. Малюків це талант-шоу!
Так!
Це найкраще талант-шоу!
Чудово! Молодці! На біс!
Супер!
Ми всі справді талановиті.
Так, ми такі.